Я не встигаю намалювати, я не встигаю домалювати, я думала, що я зможу це намалювати до якогось числа, до якоїсь події, але ні, у мене це не вийшло. Що ж мені робити? Дедлайн у живописі. Мої вітання всім, і сьогодні ми будемо говорити про дедлайни в живописі, тому що дуже багато в інтернеті є тих відео, і не тільки про те, я малюю картину за один сеанс, за тиждень у мене дві картини, за місяць у мене тридцять картин, тобто, а ти малюєш довго. Який взагалі є час, який взагалі є термін для того, щоб малювати картини? От Леонардо да Вінчі свою Джоконду малював десятками років, і це нормально було. От. Звісно, тут не можна не враховувати того, в якій ми техніці малюємо, в олійному живописі, в акварельному живописі чи в акриловому живописі, тому що тут все йде на те, як поводиться себе фарба, які її характеристики з точки зору такого, як час. Я працюю в олійному живописі, так, це найдовший живопис, який є. Чому? Тому що тут важливий фактор висихання фарб, а він сохне довго. Тож так, тут питання таке, але з іншої точки зору завжди у нас є ось це все бачення, яке прийшло до нас з інтернету. Ми маємо швидко малювати, ми маємо багато малювати, ми маємо картини випускати, немов би станок на якомусь там заводі чи фабриці. А яка питання тоді якість їх? Це нікого не турбує. Виключно кількість картин. Якщо ти не малюєш стільки картин, то ти, значить, з тобою щось не так. А тепер щодо мого досвіду. Гадаю, це є у багатьох художників, коли приходить певна пора року, ти просто-напросто у неї закохуєшся, у ту красу, яка вона з собою несе в літо, осінь, зиму, і тобі хочеться малювати такі пейзажі, якщо ти пейзажист. Проблематика в тому, що якщо ти художник в олійному живописі і ти реаліст з романтичної течії, то це викликає дуже багато великих проблем. Яких проблем? В тому, що твоя техніка, вона дуже довга, але тобі хочеться от намалювати картину за осінь. А що робити, якщо її не виходить намалювати за цей період?
На якому я зараз етапі з осінню? Це важливий етап, який ілюструє моє твердження найбільш яскраво. Я працюю із деталями. От ти собі навіть уявляючи картину, що ти будеш малювати, там референс, ти собі приблизно щось там розраховуєш, ти не можеш точно сказати, скільки часу ти будеш працювати над деталями. Просто-напросто не можеш. Чому ти не можеш це зробити? Тому що ти не знаєш, як тобі буде подобатись. От певна деталь тобі подобається сьогодні, завтра ти прокидаєшся, дивишся і розумієш, вона неправильно намальована, тобі не подобається, ти це все переробляєш. Плюс до того, це дуже великий контроль саме на етапі деталей. Ти контролюєш мазок, ти контролюєш себе, тому що дуже мала площина роботи твоя.
в цьому розумінні, і це дуже виснажує. Для прикладу, мене це настільки виснажує, що я не можу працювати з однією картиною, наприклад, з цією осінню, день за днем, день за днем, день за днем. Мені потрібна передишка, тому що це дуже виснажливо для мене. Це також великий факт, і його потрібно брати, наскільки до уваги, наскільки це саме тебе виснажує і чому з тебе воно виснажує. І це потрібно враховувати. Якщо ти цього не будеш враховувати, то не зможеш осягнути часу і розуміння. Тому будеш корити себе, тому будеш себе а, зневажати, що ти не вкладаєшся, що ти затягуєш. І тому виникатиме думка, що ти прокрастинуєш, або ти лінивий, або ти якийсь такий не такий, тому що в тебе швидко не виходить.
Я не встигаю. У мене не вийшло намалювати за осінь, всі мої дедлайни просто зникли, вони не працюють. І що ж тоді мені робити? Як мені із цим всім в своїй же ж голові навести лад? Тому що це насправді досить хибне бачення, коли ти ставиш собі дедлайни, які залежать виключно від тебе. Тобто мені потрібно домалювати до якогось там періоду і все. Ні, це неправильне бачення. Якщо ти працюєш у олійному живописі або в іншому живописі, в будь-якому живописі, і тебе цікавить питання якості картини, питання якості композиції, сюжету, прописки, то ти не будеш орієнтовуватися на те, що зветься час. Ти будеш орієнтовуватися на те, що потрібно твоїй картині і що потрібно зробити, щоби ця картина отримала те, що їй потрібно.
Все ж, а чи можуть бути дедлайни корисними для живопису, для роботи, наприклад, із олійним живописом? Так, звісно, корисними. Тому що є така річ, яка трапляється з усіма художниками без виключення, вона має назву прокрастинація. Тобто ти собі зустрічаєшся з якоюсь проблемою, тому що джерело прокрастинації – це проблема в живописі. Ти зустрічаєшся з якоюсь проблемою, ти її бачиш, вона достатньо велика, ти не впевнений чи не впевнена, як ти будеш цю проблему вирішувати. Відповідно, то до цього ти зависаєш, ти прокрастинуєш, ти не хочеш малювати, для тебе це тяжко, не знаю по собі. Відповідно до того, ти намагаєшся якимсь чином відійти від цієї роботи. Проте, якщо ти ставиш собі дедлайн певний от, до якогось там пори року, дня чи будь-чого іншого, то ти змушуєш себе працювати з цією картиною. І так воно йде в користь. Проте треба все-таки виробляти з цим дедлайном якусь певну лінію балансу. Тобто так, він дедлайн, але він залежить від того, що ти просто собі ставиш мету працювати з картиною кіль... певну кількість годин, певну кількість днів на тиждень.
не залишаючи її без уваги, не залишаючи її без роботи. Ти або переходиш на другу картину і шукаєш рішення, поки не знайдеш його, то ти не працюєш з цією картиною. Це також воно дуже хороше працює. Власне, тут потрібно розуміння, що час або твій дедлайн, він актуальний до того, хто ти є, яка індивідуальність у твоїй роботі. Це вже я розумію по собі. Звісно, хотілося б, щоб воно все малювалося без проблем, без виправлень, без помилок, але такого не буває.
Давайте резюмуємо, чи потрібен дедлайн у живописі. Так, якщо ти прокрастинуєш, ти можеш собі ставити проміжкові дедлайни, тобто ти маєш попрацювати із картиною, навіть якщо вона тебе тригерить, навіть якщо от вона в тебе йде у великій прокрастинації, там багато проблем, ти маєш себе змусити хоч один раз на тиждень із нею працювати. Це логічно, це абсолютно нормально, логічно, і це воно буде з накопичувальним елементом працювати відповідно до живопису, відповідно до руху картини. Та картина не зупиниться на певному етапі і не завісне, не буде там ждати свого часу. З іншої точки зору, ставити дедлайни, от я маю її дописати до ось цього моменту, це є нелогічно. Так воно може бути для певних художників в певних течіях і напрямках. Для олійного живопису це часто не працює, тому що ти маєш випрацювати ту картину до того бачення, до тої степені, яке ти бачиш, що ось вона завершена, більше я нічого не можу дати. В цьому ж випадку ти можеш змінювати свою композицію по десять разів. От тебе не влаштовує там якесь дерево, як мене в осені, тебе не влаштовує ще там щось, і ти змінюєш, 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 допоки не знайдеш саме те, що тобі потрібно. І це є нормально, і так має бути. На це забирається час, відповідно до того, ти не можеш навіть закласти розрахунковий час на ось цю зміну, тому що ти бачиш, ти малюєш, ти бачиш, воно не працює, ти думаєш, як мені це змінити, ти змінюєш, потім оцінюєш, чи це працює, ця зміна, не працює, ти знову шукаєш інший варіант. На це ти не можеш виділити і розрахувати час. Відповідно до того, це не є логічним і не потрібно зациклюватись, це я перш за все говорю собі, не потрібно зациклюватись на цьому, не потрібно сидіти в ось цьому маренні дедлайнів. Не потрібно, потрібно орієнтуватися на якість. Тож, сподіваюсь, ці роздуми вам були цікаві і корисні, тож дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь живописом.